6 грудня в Україні відзначали День Збройних сил України, День війська українського, яким захоплюється сьогодні увесь світ, і яке співзвучне з одвічними українськими цінностями, свободою, мужністю та правдою. Війська, яке нараховує більше 700 тисяч військовослужбовців, які вже стали героями від солдатів до генералів. Військо, яке показало справжнє обличчя нашого духу і вже давно стало символом України.
Захищаємо суверенність України. А якщо зброя, сила, упевненість, а може, звитяжні сміливі українці? Як не розшифровують цю абревіатуру, вона все одно про героїчну боротьбу за свободу і за перемогу. Збройні сили України – військо-символ, в один із найкривавіших для України і українців 2022 без агонії радості, а послуговуючись переможними діями, перейшов на 31-й рік свого розвитку, показавши другій армії світу, хто насправді на першому місці. Говорять, що поруч із нашими військовими самі воїни війська небесного, а ще в їхніх серцях сформована тисячоліттями пам'ять відважних поколінь – дружинників Русі, козаків війська Запорізького, легіонерів українських січових стрільців та армійців Української Народної Республіки. Можна багато говорити про наших героїв, на щастя, милозвучності мови вистачить, але все ж таки варто перейти до цифр, бо за ними стоять конкретні факти. У складі української армії є 6 підрозділів: сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та сили територіальної оборони. Всього чисельність військових Збройних сил України становить 700 тисяч осіб. Це при тому, що до вторгнення Росії на Донбас у 2014 році Збройні сили України нараховували близько 140 тисяч військових, а до лютого 2022 року їхня чисельність зросла до 246 тисяч осіб. Велика увага сьогодні приділяється гендерній політиці в армії. Так, станом на 28 листопада в лавах Збройних сил України проходить службу 59 тисяч 786 жінок. У бойових діях наразі беруть участь майже 5 тисяч, понад 350 відзначені державними нагородами. 40 жінок-військовослужбовець мають звання Герой України, 2 – посмертно. Серед чоловіків звання Герой України мають 644 військових. Завдяки професіоналізму наших воїнів від початку вторгнення 24 лютого Росія втратила вбитими в Україні понад 93 тисячі осіб. Саме така часто філігранна робота військових Збройних сил України принесла нашій державі 22 місце за рівнем військової могутності у світі зі 140 країн. А головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний став першим українським генералом, який за версією журналу «Тайм» увійшов у сотню найвпливовіших людей світу.
А ще наші збройні сили найкрутіші, бо попри наявність великої кількості ракет, кремлівське військо не домінує у небі. Наші військові показують справжнє диво із супершвидкого опанування озброєння натівського зразку. Збройні сили України створили першу в історії війн ситуацію, коли за допомогою великої кількості тактичних озброєнь змінили стратегічні цілі противника. Як наслідок, втеча окупантів з Київщини, Чернігівщини та Сумщини, а також успішні контрнаступи на Харківщині та Херсонщині. Наші армійці успішно провели унікальну військову операцію зі знищення крейсера «Москва». А перша у світі масштабна операція у вигляді атаки рою морських дронів на потужні та дороговартісні російські військові кораблі назавжди закарбується в літописі світової військової історії. Кожного дня хлопці та дівчата у пікселі показують силу духу, часто ризикуючи життям. Квіт нації, опора нашої державності, народна армія, якій довіряє 96% українців. І недаремно, через 10 місяців пекла війни, яке ви бачите щодня, кожен українець дякує війську героїв. Ваша відвага, витримка та воля стали символами нашої свободи.